Всім привіт! Ви на каналі Вільна Мрія. Мене звати Тетяна, це канал про рукоділля та трошки про моє життя. Сьогодні двадцять четверте серпня, сьогодні День Незалежності нашої країни. І офіційно нашій країні тридцять три роки. Однак всі люди, які знають історію, знають, що нашим печаткам, нашій, нашим землям тисячу років. І вже тисячу років назад ми мали печатки, устрій свого короля. І взагалі, коли ще на болотах квакали квакушки. Тому я вітаю вас з цим святом, бажаю, щоб ваші мрії здійснювали. Бажаю, я хочу, щоб ваші родини мали достаток, здоров'я, щоб ви подорожували, щоб ви мали що їсти, пити, щоб ви раділи життю щодня. Я бажаю миру, я бажаю перемоги, я бажаю, щоб ми нарешті навчилися один одного поважати. Я цього не бачу, на жаль, зараз. А сьогоднішнє відео у нас з вами про мої фініші, які в мене сталися. Вони невеликі, однак вони є. Перший фініш – це ось така брошечка.
Це від Вірена. Я її зробила на продаж. Спробую показати ближче. Ось так вона виглядає з торца. Не фокусується. Ось так ззаді. І ось так з лиця. Я вам скажу, ні одне фото, ні одне відео не покаже, яка вона гарна. Цю брошку буду продавати. Дуже класні паєтки прозорі. Ось цей біконус посередині. Не хоче. Ось така вона гарнюня вийшла. Вірена дуже мені подобається. Я написала Вірені, що я хочу продавати вироби, які роблю по їх наборам. Чи дозволяють вони це робити, чи не дозволяють, чи це треба писати, що вони виробники і так далі, і так далі. Дивіться, лисичку можемо прикрасити. Ну, вони сказали, що вони дуже раді, що вони надихають людей і, звичайно ж, вони дозволяють. Мені дуже приємно. Я вам скажу, це ще один плюсик в карму Вірени. Скільки я вже з ними працюю, скільки я з ними маю справу, завжди. Яке, яке питання не завжди відповідають, завжди підтримують. Взагалі круті. Так. Далі переходимо на другий фініш, який в мене стався. Другий фініш – це Аня, коли ми були у Львові на ретриті, подарувала мені ось такий набір. Це чарівна країна. Ось такий набір, ось такий артикул. Вільна пташка чорнобривці нуль сорок чотири. Розмір девять с половиной на десять, каунт чотирнадцять, хрестиків п'ятдесят два на п'ятдесят чотири. Ось така вона повинна бути. Що я вам повинна сказати по цьому набору? Ниток в мене, мені не вистачило, тому що Танечка вишивала в три нитки, а по набору в дві. Однак я написала виробнику на, по-моєму, в Інстаграмі або на сайті. Вони, до речі, завжди відповідають, завжди, якщо чогось не вистачає, досилають. І в мене там було питання по номеру нитки. І я написала, який, я думаю, це номер, номер нитки, тому що в мене ж є ця карта цвітов.
І я запитала, чи правильно я думаю, що це цей номер, і вони мені відповіли, так, це, цей номер можна використовувати. Дуже приємно, що я не помилилася, і дуже приємно, що дівчата відповідають. Дівчата, вам респект і уважуха. І так, за цим, що по цьому номеру, по цьому набору. Я робила перенабір сама. Дуже-дуже класно, що в їхній інструкції є ось тут схема пі ді еф. І ось тут посилання, бачите, я трошки закрила. Я скачала цю схему і конвертировала ее в джи пи кей. С джи пи кей я конвертировала, закинула в мою программу Pattern Maker, і уже з цієї програми я зробила собі перенабір і закинула її, э, этот файл в сагу. Ну, супер, що сказати, очень класно. Далі, що по, що я змінила і як в мене, в мене вийшло. Ось така в мене вийшла пташечка. Я її знімала вам і в чорнобривцях, і на вулиці. Ось така вона в мене вільна пташечка получилася. Дуже класна. Ця в мене пташечка брала участь у виставці, я навіть отримала там приз. Це коли почалася війна. А ця подарила мені Аня. Я дам посилання на її канал. Ось така вона получилася. Ніякий бек я не збираюся робити. Ось так. Скажіть, будь ласка, напишіть мені в коментарях, як називається у вас ця квітка чорнобривці. Бо бархатці називають російською, оксамити, по-моєму, ще. Як в вашій області називають чорнобривці? У нас чорнобривці і чорнобривці. Що хочу сказати по кольорам. Мені вони бліді, ніякі. Я додала сюди е, петитний мілхіловський бісер. Ось так він в мене тут виблискує. І ось так я вишила цими кольорами. Яких ниток мені не, не вистачило, я особо не заморачивалась, по карте цветов посмотрела, какой там приблизительно, і доробила. Бек я не роблю, як ви розумієте, і по схемі повинні бути фрузілки. Я не збираюся робити ці фрузілки, тому що ніколи чорнобривці не мають цих тичинок, як, як інші квіти, які, яким би можна було ці фрузілочки зробити. Ось так у мене вийшло. Дуже я задоволена результатом. Взагалі-то я задоволена, що є фініш, тому що дуже багато часу витрачаю я на роботі. І тому то, що в мене взагалі є фініш, я дуже рада. Звичайно ж, я цю пташечку залишу, тому що коли я була на курсах по створенню схем, і нам треба було зробити схему своєї області, в мене Одеська, я там, мені і син допомагав. Ну, коротше, у мене така херня, извините за выражение, получилася. Вообще мені не сподобалось. І я дивлюся, як тут зроблено, і контур, і все. То я цей контур пташечки буду використовувати на роботі, мені знадобиться. Дуже дякую, хто розробив. До речі, я шукала ім'я, хто розробив цю, цей дизайн, я не знайшла. Значить, тут у нас тисяча п'ятсот п'ятдесят три стибочка, і я вам скажу, що мені вісім днів. Кому за один день, хто вишиває, це дуже, я за вас рада. Для мене це тисяча п'ятсот стибочків, десь я так і роблю, десь сім-вісім днів. Ось. Тому для мене це забагато. Що тут, які у нас є? Дивіться, шов в две нитки, и у меня в три, назад иголку я не делаю. Шов назад иголку в одну нитку і французькі вузлики я зробила, замість французьких вузликів я зробила це бісер. Ось коли печатають ось так сканер на, на это, мені це не подобається. Мені більше подобається, тому що я завжди забуваю і от это в камеру там вічно покажу, а не надо ж. А коли вот как делают многие девочки, вони пишуть, как фрузелок, например, делает, или як комод робить. Напишіть нам на сайт, і ми вам надішлемо. Напишіть нам на сайт, і ми вам пришлемо сагу. Класс. Я ничего не засвечу, даже если то, это я могу смело все показывать, всю эту инструкцию, которая есть в наборе. Ну, в общем, это так, мое. В общем-то, в целом я набором дуже задоволена. Дякую, Анечка, що подарувала мені такий, такий подарунок. Я, звичайно ж, сама б не купила, тому що бліді кольори я не можу. Я вогонь по гороскопу, для мене все оце бліде, вот эти пятьдесят оттенков серого для меня это вообще ни о чем. То есть у меня белое и черное, о, да, это класс, это цвета. А вот эти все оттенки для меня это Вот так. Вот так получилось. Сейчас хорошо видно вам. Для мене чорнобривці — це зовсім інші кольори. Я, до речі, ставлю вам картинку, тому що я там на осінь вже підбираю, що я буду вишивати на осінь. І в мене там є дівчинка бісером, вона така рожево-червоні кольори. І є у мене ті бархатці. Тоже бісером. Ну, боже, ну прелесть. Червоний, жовтий, оці кольори одеські, одеського прапору. Ну, де бачив дизайнер оці кольори в черно... чорнобривцях? Коричневий, темно-коричневий, світло-коричневий? Я не знаю. Може, дизайнерка ніколи не бачила чорнобривців? У нас чорнобривці, я вам ставлю, у меня возле дома, там, где я снимала эту птичку, когда это, ну, прелесть, дуже яскраві кольори. Ну, ну все. Все, вийшло так, вийшло, буде в мене ця пташка. Вона йде на підвіс. Ось така в мене такий виворіт. І фетр йде. І як я роблю фетр. Смотрите, я к фетру пришиваю кармашек, таку кишеньку. Да? І в цю кишеньку я вже вкладаю магніт. Ось сюди. І все. Я хочу, роблю на магніт. Якщо мені треба, он у меня не приклеенный. Хочу достала его, хочу положила внутрь. Ось сюди, тут в мене кишенька ця. Я пришиваю. Це видно, что handmade, оно не приклеено, то есть нету никакой химии, мне химии в жизни хватает, поэтому я стараюсь сделать все максимально так. Ось так воно виходить. Кому не подобається, тому не подобається. Ви так і не робіть. Мені подобається. Я взагалі дуже люблю таке, щоб воно було мобільне. Разобрал, собрал, хочешь с магнитом, вставил сюда магнит, вот сюда он вставляється, ось цю кишеньку. Не хочеш, не треба. Ось зробила собі підвіс і підвішала. І, звичайно ж, на елку я такие большие игрушки не вешаю. Это будет или на какую-то стену, или на что-то буду украшать саму домівку. Звичайно, коли я вишью оцю свою дівочку риженьку бісером, і коли я вишью ці чорнобривці бісером, і ця пташечка, все разом воно буде виглядати дуже-дуже файно. Багато робіт я відправила на оформлення. Тут в мене яблучко було, зараз, бачите, лисичка. Ось лисичка наступна на завершення. Тут залишився мені тільки цей blackwork і Я дуже сподіваюся, що лисичку я завершу у... вже в серпні. Однак це не точно. Так, все. Ось так воно буде виглядати з цієї, з цього боку, коли буде клей. Кармашек в кармашек положу магнитик, с этой стороны вот так. Все. Всіх ще раз вітаю з Днем Незалежності. І ось такі в мене фінали. До наступних зустрічей. Дуже сподіваюсь, що все у нас буде окей. Наступний тиждень у мене буде важкий. Так що, якщо не побачимось, то побачимось через тиждень. Всім гарного дня! Святкуйте, будь ласка, доставайте свої гарні сукні, доставайте свої коралі, доставайте свої вишивки, доставайте свої пісні, співайте. До речі, про пісні. Я знаю про чорнобривці лише дві пісні. Оту чорнобривці насіяла мати. І ще одну, то, що Тоня Матвієнко співає, мені вона подобається більше. Оця дивна пта, дивна квітка, ля-ля-ля-ля, ля-на-на-на-на-на, Україна, ти як мати, я лечу до тебе, на-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Оце мені подобається більше про чорнобривці. А напишіть, які ви знаєте ще пісні про чорнобривці. Можливо, я така тупенька, що знаю тільки дві. Все, дівчата, на цьому з вами ми будемо до нових зустрічей. Пока-пока-пока. Дякую вам, що пишете, дякую, що коментуєте, дякую, що підписуєтесь. Анечка, дякую тобі за такий подарунок. Мені дуже подобається.
Дівчата, роблю маленьке включення. У мене закінчилася ця нитка. Я так розумію, що це сімсот тридцять восьма, однак вони ж не вказують номери. Я написала їм на сайт, щоб вони мені сказали, бо я ж вишивала в три нитки, а по ключу в дві. Щоб вони мені надали, чи це ця нитка, чи не ця. В общем, а поки вони мені будуть відповідати, я з цим зав'язую. Ось так. Виходить, ось так повинно вийти. Ці квітки, ну дивіться, чорнобривці, я не знаю, це як треба не любити чорнобривці, щоб зробити їх такими нефайними. Я буду робити бісером, заміняти це все бісером і, звичайно ж, підбирати сама кольори. Що в мене з цього вийде, я вам покажу. А далі буду переключатися на ось цей набір. До наступних включень. Виходить гарно.